Дерев'яний корпус із залізним серцем. Вулицями міста курсує унікальний велосипед. Перехожих він дивує, адже його власник їздить лежачи. Валерій зізнається, любить подорожувати з комфортом і на самоті. Тому і створив конструкцію, яка цілком відповідає його потребам. І вже дев'ять років чоловік незалежний.
Це шосер в чистому вигляді. Розумієте, на ньому можна дуже далеко їхати. Це не для таких якихось трюків чи ще чогось. Це велосипед для далеких поїздок. Ну от вирішив собі зробити такого. А оскільки колись займався катерами і яхтами, будував, ну трохи навики роботи з деревом і конструювання були.
Нинішній велосипед другий. Перший двоколісний уступає в технічних характеристиках.
Він був з меншими колесами і коротший. Швидкість була не та. Три рочки поїздив, зрозумів, що мені, мене не влаштовує така швидкість. Особливо, коли подорожуєш далеко, то швидкість треба, щоб була більша. Їхати сто кілометрів зі швидкістю двадцять кілометрів на годину – це дуже нудно. А коли їдеш сорок чи п'ятдесят, то вже трошки <laughs> веселіше, не так сумно.
Керувати таким транспортом можна тільки в сезон, переважно це суха пора року, адже дерево не любить вологи. Скласти таку хитромудру конструкцію можна за півроку, розповідає Валерій.
Виклеював раму коли. Там же ж в ньому нема жодного цільного шматка дерева. Це все ламіноване. Ну, тобто слоями, слої склеєні один до одного, і з них зроблена рама. Тільки передній трикутник, він залізний. Був дерев'яний, але виявилося, що дерев'яний занадто гнучкий, і коли дусиш на педалі на великій швидкості, то він гнеться, крутиться.
Максимальна швидкість п'ятдесят кілометрів на годину, хоча за бажанням можна й швидше. Велосипеди зазвичай керуються руками, а цей двоколісний ще й ногами.
Оскільки у мене кермо знизу, то я його з'єднав тягою. Тобто я коли по, е, е, отак, раз, бачите? Але оскільки воно практично весь час у мене ногами, то я можу те ж саме робити ногами. Іноді буває в складних умовах, що я взагалі відпускаю руки, щоб керувати ногами, щоб руки не, не заважали ногам керувати. Бо ногами виходить трошки зручніше.
Лежачий велосипед оснащений мотором, однак чоловік використовує його лише за містом.
Коли я їду по місту, то мені немає сенсу вмикати мотор. Ну, по-перше, шумить. По-друге, це швидкість набагато вища. Ну, не хочеться людей якоїсь небезпеки. Знаєте, діти бувають там. У нас дуже багато людей чогось вважають, що по велодоріжках ходити то святе.
Люблячий господар подбав, аби їздити можна було і вночі, тому містяни можуть зустріти Валерія в темну пору доби. Його творіння оцінюється майже в сім тисяч доларів. Весь секрет у дороговартісній дерев'яній конструкції. Найчастіше Валерія можна зустріти у парку Чекмана.